Добрий ранок усім. Починаю новий влог. Як думаєте, з чого? Зі сніданку, звісно. У мене сьогодні на сніданок ось такий лавашик. Це цільнозерновий лаваш. То в мене всередині рибка червона, огірочок, салатик і сирочок. І буде такий смачний в мене сніданок. Тут в мене, бачите, який процес? Бачите? Як думаєте, що я буду робити? Це вже стільки я накрутила газетки. Це мене ще тут чекає робота, інструмент мій. Зроблю відео про це. Клей. Ой, як мені тут подобається зараз на столі. Так гарненько все. Звісно, напроти вікна воно взагалі не передає. Сьогодні так тепло, 22 градуси тепла. Літо прийшло, але має бути похолодання. Бачили по погоді. Так все буду снідати, бо буде холодне. Так, буду садити овес. Я його замочила була на 24 години. Потім я не мала часу його посадити. Не знаю, чи щось з цього вийде, але спробую посадити його в землю одразу.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just
Роблю так, як бачила в інтернеті. Отак само буду змочую гарненько
wanna see your shadow next to mine.
і посиплю зверху.
On the pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time.
Було б добре, якби в мене була плівка харчова, щоб гарненько тако закрити, зробити такий парниковий ефект. Але в мене її немає. Зараз попробую щось знайти інше. А завтра куплю, бо сьогодні неділя, і магазини, звісно, закриті, не працюють. Ми приїхали ось таку пралку. У нас є дуже велике одіяло, його треба попрати, а вдома 7 кг машинка. Тут, бачите, є на 15, на 20. Ось так воно виглядає.
Там оплачувати можна картою, гаманцем. І вибирайте собі, що вам потрібно. Можна додаткову сушку взяти, можна взагалі висушити повністю, як ну, можна просто додаткову сушку, буде трошки сухіше, ніж зазвичай, але можна також і висушити в сушильній машинці. Таке приміщення. Просто на вулиці сніг, до речі, пролітає. Ось, чекаю ще 13 хвилин залишилось і дуже швидко пере. Вибирайте собі, скільки треба градусів, словом, ось так виглядає ось ця штучка. Де тут ось можна вибрати. Це ми прання вибрали і додаткове полоскання. Ой, да, полоскання додаткове і додаткове сушення. А можна окремо ще ось сушення вибрати, щоб повністю висушило. І ось тут можна карткою і готівкою розраховуватися. Це взагалі якісь такі величезні барабани. На 20 кг пише, але якісь вони більше, ніж ось тут. Може, внизу там на більше кілограмів. Мені здається, тут взагалі на 25 чи на 30 нижні ось ці. Такі великі. 12 хвилин ще залишилось, ось пише. Прикольно так. Сюди приїжджають прати, кому треба багато чогось попрати, то тут такі великі ці автомати.
На вечерю у нас ось така дуже смачна піца. Зробила дві. Якесь вийшло дуже смачне в мене цей раз тісто, хоча робила на швидкоруч. Тягнеться сир, це ми так любимо. І завжди люблю робити його на тонкому тісті. Також їли цей раз з вяленими помідорами, мені дуже сподобалося. Чомусь раніше цього не робила, хоча завжди вялені помідори маємо. Ну і включила собі мультик, завжди любимо у вихідний день дивитися або мультик, або фільм.
У нас ранок вихідного дня, готую смачні сирнички. Ось тут смажаться, дивіться, які вони гарненькі. Кручу завжди сирники кружкою або склянкою, вони тоді такі дуже гарної форми виходять. Такі рівненькі, гарненькі. Бочки гарнесенькі. Вже не раз показувала вам ось так. Роблю дуже швидко. Бачите, вони такі зверху плоскенькі виходять. Ось і все. Дуже гарненькі і смачні. Ніколи не забиваю їх борошном. Краще їх на борошні ось так розкручувати, але не додавати у сир. Тому що це вже буде якесь тісто, а не сирники.
А вчора ще робила тарт. До речі, цей раз робила з вишнею. Ще з вишнею ніколи не робила. Вже з різними ягідками робила і фруктами. Цей раз робила з вишні. Дуже мені подобається, бо вишня таку кислинку додає. Я в неї ні цукор не додавала, нічого, бо сам по собі тарт, це тісто дуже солодке. І ось так з вишенькою дуже смачно. А це вафельний тортик зі згущеним молоком. Але згущене молоко польське мені не подобається. Треба буде наше купити, бо це не таке смачне. Я накрила на ніч, щоб воно не засихало. Будемо з чайком десь в день пити. Це наш сніданок такий. Все, наш сніданок готовий. Наша смакота. Я люблю, звісно, ще коли є якісь фрукти або ягідки, але нема нічого. Кава чоловіку з молоком, моя американо, сметанка. Обов'язково мед. Це водичка чоловіку, я вже випила свою. Все, нам смачного. І вам також, якщо зараз з нами їсте. Як я кажу, кружечок багато не буває. І взагалі посуду купила нову кружку. Прозору таку, навіть не знаю, де її показати. В неї дуже така цікава форма, мені сподобалась, тому я її і взяла. Ось така вона трошки йде посередині заужена, така гарненька, на 300 мл, мені здається, бо я зробила каву, то ще доверху дуже багато місця було. В магазині Kaufland 5 злотих коштувала, я її взяла, бо дуже вона мені сподобалась формою. Але я ж кажу, чомусь так не дуже видно, якої вона форми. О, на фоні штор більше видно, ось так. І їздили в торговий центр, я ж не змогла би, щоб я не зайшла в магазині, не погуляла Half Price, бо там дуже все таке класне в тому магазинчику. Ось Half Price, і там на знижках був ось такий гарний глек, або, ну, це вазочка для квітів. 16,99, була 30, ну 17, грубо кажучи, тут 30 і була, а зараз 17 була на знижці, то я її купила. Вона мені так сподобалася. Дуже такої красивої форми. Золота ось тут ручечка є. І ось такий білий красивий колір, матовий. То думаю, на кухні поставити сюди. Буду ставити квіти. Ось зараз котики хочу поставити вербу. Буде гарненько, мені здається, в цій вазі, бо вона така з вузеньким горлом. Мені таку потрібно було.
Ось так зробила собі таку приємну покупочку.
Here for you. Are you reading every message I send to you? Love is overdue, but you know that I could never give up on you. I won't close my door. No matter what you say, it's bringing you down. Your clothes are still on my floor. They speak to me now. I hope you have my heart with you somehow. I keep your picture close to my bed now, and waiting for the screen to light up, to light up, to light up. Hey, I'm here for you.
Приїхали в такий магазин. Нам треба замовити дошки для того, щоб зробити поличку. Влад хоче собі в кімнату якусь там поличку, йому треба спеціальні розміри. Тобто тут є порізка. Ми зараз скажемо, які нам розміри потрібні, і все замовимо. Нічого собі, тут є ці всякі штучки для ножів класно. Вже зразу є така штука з доводчиками. О, вже одразу вмонтовано. Клас. До шаф купе двері можна одразу замовити також. Ми і тут знайшли в Польщі такі магазинчики фірми, де нарізають. В Україні ми дуже багато меблів зробили самі власноруч. Так, колись. Це що за квадратний метр? Ціна? 10 міліметрів, 10. Це що? А що це таке? А, це за аркуш, це за квадратний метр. Це. А що тут дві ціни? А що це 10? А, 10 міліметрів. Ага, от. Це нам оця ціна.
Це бруто ціна. Ну, пішло.
Я вже біля Jysk. Тут зараз по розпродажу багато дуже крісел для вулиці.
Плетених. Ось це таке прикольне.
Czy to się składa? Chyba nie.
Так. Ага, а цілий ось цей набір коштує 450 разом зі столиком. Диванчик, два крісла. Є ще в білому кольорі. Ось такі мені подобаються. В такому коричневому кольорі. 1200 набір коштує. Але гарний такий. Сірий із коричневим. І ще чорний. Так, тут бачу теж багато чого є на розпродажі. Свічечки ось такі по 15 злотих з ароматом. Ось одна відкрита. Ой, гарно пахне це. Треба закрити, бо вивітриться. Цікаво, як ця. Ой, це мені якісь духи нагадує, не духи. Парфум якийсь нагадує ще з молодості. Ось така таця декоративна. 25 зараз на знижці. Вазочки по 9. Гарненькі такі. Рослинки маленькі, штучні по 5,50. Ось також такі свічки важкі по 13,50. Ось така ваза 37,50. Дивіться, яка гарненька. Крапинку. Рамочки для фото. А, це завжди низька ціна. Це не акція. Це я не звернула уваги.
Тарілочки по 16,50, а великі по 25, такі самі у вигляді квіточки. Підставки. До речі, мені подобається, хочу ось такі підставки, вони по 15. 15 то не дешево, хочу дешевше. Хочу дешевше, завжди хочу дешевше. Ой, такий гарний для вазону плетений. Підставочка така плетена. 55 злотих зараз. Знижена ціна. О, це для чаю. 40 злотих коштує. Так, корзини. А я, до речі, ці квадратні раніше не пам'ятаю. 55 злотих квадратні такі. Ця велика зовсім такий, як ящик, 85. Ось ці декоративні наволочки, ну трошки вони, мені здається, завишена ціна. 35 злотих за ось таку тоненьку, типу під льон. Є ось також бежеву, ну така вона, дуже така не якість, така собі. Це задуже. Ось ця вже привабливіша ціна 13,50, і вона така під велюрчик іде мілкий. Ось такий сіро-зеленуватий ще колір. Ось такі ось по 11,50 є. М'якенький під фетр. Чи як його назвати? Такі м'якесенькі. Ось тут є по 7,50. Це зовсім такі тонесенькі. Ось такі є по 15. А це завжди низька ціна.
Така пухнаста 16,50. Ось ця на знижці. Двохстороння. По 11,50. З однієї сторони темніша рожева, з іншої сторони світленька. Мені подобається. І по цьому подобається, по якості такий класний. Ось такий би я би купила килим. 1,60 м на 230, 325 злотих, а 1,40 м на 2, 250. Ну, бачите, що він такий сучасний, він не такий дорогий. Чи це не дорогий? Як це? Ось такий ще є. Ну це ні, я не люблю такі, то дуже глибоко з води западати сміття і пилососити, це не дуже. Оцей класний. Це такий для терас більше підходить. 300 злотих коштує. 1,60 м на 230.
Чуєш, дивись, розкладушка, да.
Угу.
А тут не матрас.
То це ж такий спеціально, ж, якщо гості приїжджають. Це.
Чуєш, що всі тут двохспальні, типу, ліжка?
Ну, бач, це типу тільки каркаси, а в них ще мають бути є ще такі з м'якими цими. Але мені, бачиш, напевно, в продажі немає, є тільки на цьому, на сайті. Під замовлення. Тут тільки можна матрас, напевно, попробувати. Але бачиш, тут по одинарні ось такі матраси. Ну, типу, ти можеш попробувати його, але, напевно, замовити двохспальний, я так думаю. Просто, щоб не розкладати тільки двоспальний, вони, напевно, ось так зробили. Ну, цікаво попробувати. На, потримай, я попробую. Але це твердий, напевно. Це тверденький, але класно. Прийшла, друзі, на кухню, хочу зараз приготувати щось нам смачненьке. У нас є сосиски для грилю. Я достану зараз грильницю, поставлю їх на грильницю смажитись. Також я зробила вчора холодець, зварила 4 тарілочки. Якщо варю холодець, то дуже люблю її їсти саме з пюрешкою, ну або з будь-яким видом картоплі. Але дуже хотіла сьогодні зробити деруни. Я купила була таку м'ясну консерву, типу паштет. Колись мені мама давала домашній паштет.
Сама робила, дуже він смачний, прямо вкусняшечка. Так хочу з тим паштетом деруни, ну, звісно, того паштету в мене немає, але я в магазині знайшла якусь таку консерву, і мені цікаво було спробувати, чи взагалі тут є щось таке, хоча б трошечки схоже. І взяла ось таку консерву, написано мелене м'ясо, навіть 85% м'яса. Так, і думаю спробувати з ним зробити. На смак я спробувала, дуже смачно. Як дуже? Просто смачно. <laughs> То хочу з ним спробувати зробити. Картоплю вже ось в комбайні перетерла. Це поставила, вона вже стекла. Зараз викидаю її в миску, додаю яйце, борошно, сіль, перець і чесночок вже також видавала туди, і також цибульку туди потерла одразу, коли терла картоплю. І все, і буду робити такі деруни і всередину ставити ось це м'яско. І якщо ще залишиться в мене картопля, я думаю, що залишиться, то ще зроблю з сиром кисломолочним, як завжди. Дуже люблю з кисломолочним сиром. Ну і вирішила, що в мене будуть деруни з холодцем. Ну і ще сосиски. Дуже люблю, коли чоловік приїздить на вихідні, і ми всі разом втрьох можемо щось таке смачненьке поїсти. Тому стараюся щось зробити таке цікавіше. Ну, як цікавіше? В принципі, холодець я теж часто варю і деруни часто готую, але якось хочеться і те, і те, і те. Ось пирога трошки поїли цього. Це зараз чоловік приїде, поїхав на мийку, машину помиє і будемо пити каву з ним, з цим стартом. Ось, а син пішов в кінотеатр сьогодні з друзями, з однокласниками на якийсь фільм Майнкрафт. Ось, а я поки їх немає, оце приготую, і вони вже приїдуть, буде вже смачна вечеря готова. Може, подивимося щось, якийсь фільм. Роблю, в принципі, так само, як і з сиром на долонці. Бачите, який цей паштет гарненький, дуже смачний. Так, і буду всерединку ложити паштет. Картоплю ось так розминаю. Ложу всередину паштет. Ось, і зверху трошечки прикриваю. Температуру невелику роблю, щоб гарно картопля просмажилась. Опа.
And clumsy feet to the driveway, to the Driveway. Mama know he's out too late, doing things he shouldn't do. Clever boy got time to waste, but nobody got time for school. Drinking up and smoke cigars, knowing he'd be sick for days. Clever boy got time to waste. Clever boy got time to waste, and while his future just slips away. Baggy jeans and snapback dreams away.
Ось така повна каструлька в мене вийшла. Дерунів, таких багатенько. І там ще 4 ось залишилось на сковороді. Чекаю, вони вже так дойдуть, тоді їх переставлю сюди. Оце ось такі сосиски ми взяли для гриля. Ось така ковбаса біла. Будемо їх смажити, вони дуже смачні. Тут ще салатик замішаю. Це нарізала тут капуста, в мене льодова, огірок, помідор. Зараз олією заправлю, посолю, поперчу. І салатик готовий. У нас тут вийшло якесь ціле свято. Будемо сідати вже вечеряти. Холодець, мій улюблений. Салатик, сосиски, дерунчики, все поставила. Кетчуп і сметанка. І ще теж чекає вечеряти під ліжком. Друзі, буду на цьому завершити це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте пальчик вверх і підписуйтесь на канал, якщо вперше на ньому. Бажаю всім спокійного, тихого, мирного вечора і ночі.
Boy got time to waste.
Всім па-па!
Clever boy got time to waste, and while his future just slips away. Baggy jeans and snapback dreams away.